Корупція, яку більше не сховаєш. Затримання, втечі, мільярдні підозри, застави, що звучать як насмішка. Міжнародні партнери у шоці, новинні заголовки палають, репутація України сиплеться. Це не про схему, це про відповідальних і про тих, хто за цим стоїть. Друга частина – без цензури, без прикрас, без відмазок. Підпишись, бо це тільки початок. У першій частині ми лише торкнулися поверхні цієї схеми, лише верхнього шару того, що вдалося побачити. Тепер про те, що почалося після, коли історія не просто вийшла назовні, а вибухнула. І як по класиці жанру, застави посипалися одна за одною, причому деякі через компанії-одноденки, фірми, створені на колінці з тисячою гривень статутного капіталу. Вони нагребли на мільярди, а виходять під кілька мільйонів. Швидко, чітко, без черги. Один узагалі заявляє, що той самий Че Гевара на плівках – це точно не він.
Ви не знаєте, хто такий Че Гевара?
Ну, нам є, є підозри, що це ви.
Ну, я Чернишов, я вам, я вам так скажу.
Ну, ви себе на плівках впізнаєте?
Так? Я вважаю, що ми маємо дослідити, е, по-перше, той контент, е, також фізику тих плівок. Я абсолютно заперечую те, що ми чули. Ми хоч, хоч хочемо отримати всі діалоги повністю, не вирвані з контексту, маємо зробити їхню експертизу для того, щоб переконатися про, про те, що йде мова саме про тих, про кого, про когось зараз говорять. З більшістю фігурантів, про яких йде мова, я не знайомий, не бачив і не знаю їх. Не маю їхніх контактів, не спілкуюсь і не планую спілкуватися. Ще раз я хочу зауважити, в справі і в клопотанні чітко зазначений склад злочинної організації чи злочинної групи. Мене там немає і не може бути.
Цирк поїхав, клоуни лишилися. Але зараз не про жарти і не про меми. Але спершу давайте з'ясуємо, яка зараз їхня доля. Олексій Чернишов, колишній віце-прем'єр, екс-голова «Нафтогазу». На плівках Міндіча Че Гевара. Сам він усе заперечує. Застава – п'ятдесят один мільйон шістсот тисяч гривень, внесена повністю. Леся Устименко. Легалізація коштів, бек-офіс схеми, застава – двадцять п'ять мільйонів. Внесена і, увага, внесена компанією зі статутним капіталом у тисячу гривень. ТОВ «Вангар» – тисяча гривень на папері, двадцять п'ять мільйонів на заставу. Людмила Зоріна, ще одна працівниця бек-офісу, застава – дванадцять мільйонів. І знову та сама компанія «Вангар».
Дмитро Басов, виконавчий директор з безпеки «Енергоатому», позивний «Тенор». Застава сорок мільйонів, поки що не внесена. Ігор Миронюк, екс-радник міністра енергетики, позивний «Рокет». Арешт. Застава сто двадцять шість мільйонів, поки що не внесена. І, найцікавіше, Міндіч і Цукерман, позивні Карслон та Шугармен. Обидва залишили країну до обшуків. Один взагалі через віп-таксі під час воєнного стану. Суми застав, які ми сьогодні чуємо, не мають нічого спільного з масштабом збитків, вони не співмірні. За такі злочини кара має бути жорсткою, особливо у воєнний час, особливо, коли частина цих грошей йшла в Росію. І тут питання уже не до НАБУ, це питання до судової системи, до тих, хто ухвалює рішення, і до Офісу президента. Операція «Мідас» – це не фінал і точно не виняток. Харчові контракти, укриття, оборонка, будівництво, енергетика – це не окремі історії, це симптом. Мідас став публічним лише тому, що був надто великим, щоб його приховати. Поки ми не зламаємо цю систему, ми будемо програвати там, де зобов'язані перемагати. У суспільства є питання, як це можливо під час війни? І це найболючіший тригер. Мільярдні підозри, а виходять під смішні застави, або взагалі спокійно виїжджають. Недовіра до влади зростає, недовіра до Офісу президента стає більше, і до самого Зеленського. Бо складається таке враження, що кожного разу, коли в Україні визначають бюджет на укриття, на харчі, на дрони для зе ес у, на будь-які державні потреби, ми знову бачимо до болю знайому сцену із серіалу «Слуга народу». Тільки це вже не комедія, це реальність.
Докладываю. Нам нужно два месяца и двадцать миллионов.
Нам нужно полгода и четыреста миллионов.
Алло, Сергей Павлович, нам нужен год и один миллиард.
Василий Петрович, я изучил вопросик. Для ремонта дорог в Киеве необходимо два года и два миллиарда. Разумеется, не гривен.
Суть у тому, що люди не бачать у цьому очищення. Вони бачать симптом, систему, яка не лікується, а просто ховає свої хвороби глибше. І важливо, це не проблема НАБУ. НАБУ зробило свою роботу. Але де була Генеральна прокуратура? Та сама, що влітку кричала про неефективність НАБУ. Де був БЕБ? Де була АРМА? Ці органи існують не для того, щоб просто спостерігати, поки антикорупційні розслідування робить лише одна структура. І, на жаль, відповіді на ці питання ми поки що не отримаємо. Зрозуміло одне, Зеленському доведеться перезавантажити всю цю систему, бо якщо цього не зробити, корупція стане не просто хворобою, а вироком.
На записах НАБУ з'являється загадковий фігурант під кодовим ім'ям Алі-Баба. Нардеп Ярослав Железняк заявляє, під цим ім'ям значиться Андрій Єрмак. Керівник САП Олександр Клименко також підтвердив, фігурант із позивним Алі-Баба давав вказівки переслідувати детективів НАБУ. Олександр Дубінський вже два роки за ґратами без вироку, по підозрі у державній зраді. Сам Дубінський усе заперечує і стверджує, що сидить за критику Єрмака. Ось фрагмент його заяви.
Друзья, Миндич, Ермак и Зеленский есть на пленках. Это самое важное. Они есть на пленках, которые зафиксировала НАБУ. Ермак — это Али-Баба, уже всем это известно. Али-Баба за счет деньги черной кассы строил себе дом вместе с Зеленским. И говорить о том, что они ничего не знают, это, ну, абсолютно цинично и беспринципно.
Далі уривок з Ігорем Коломойським. Він прямо натякає: Міндич – стрілочник, а реальні фігури в тіні.
Ви могли б прокоментувати те, що зараз називають Міндічгейт? Які у вас відносини з Міндічем?
Ну, до попадания в З Т С были хорошие. Ну, конечно, в курсе, смотрю, наблюдаю, слушаю.
І ваша думка стосовно цього?
Печально. Но я считаю, что Миндич — это стрелочник. Он вообще никакого отношения не может быть.
Українське суспільство дедалі різкіше реагує на дії Єрмака і дедалі гучніше лунає вимога його відставки. І попри все це, сам Андрій Єрмак не коментує жодних заяв. Саме в той момент, коли країні потрібна максимальна єдність, коли критично важливо довіряти владі і всередині неї, С Ш А викладають свій мирний план, у якому брала участь Росія. Хоч Кремль каже, що пунктів не бачив, але документ уже на столі, і він стає фундаментом для майбутніх переговорів. Не розбираючи весь план у цьому відео, зосередимось на одному з ключових пунктів, детальніше у наступному випуску. Обмеження української армії до шістсот тисяч військових. Де цифра шість у дужках, цифра може бути як зменшена, так і збільшена. Але є проста істина – єдині реальні гарантії безпеки України – це наша армія. Титанічна робота мільйонів українців, які в лютому дві тисячі двадцять другого року стали стіною перед однією з найбільших армій планети. І саме тому цей пункт дуже небезпечний для України. Армія – це гарантія безпеки. Все дуже просто. Якщо зменшимо армію, втратимо країну. Саме цього й хоче Росія. Це саме те питання, яке повинно вирішуватися в переговорах, і лише на наших умовах. Або компромісу, наприклад, зменшуємо ми, зменшуйте і ви. Ми маємо справу з державою, яка безліч разів порушувала власні слова. І факт, що Росія планує збільшити свою армію до двох цілих чотирьох десятих мільйона у дві тисячі двадцять шостому році, ставить під загрозу саме існування України. Співвідношення буде один до чотирьох, і при повторному нападі все може завершитись набагато гірше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Не зрозумійте мене неправильно, як і кожен українець, я хочу закінчення цієї жахливої війни якнайшвидше. Але народ України заслужив справедливий мир і надійне майбутнє, не на папері, а кров'ю.
Весь цей скандал ставить Володимира Зеленського у надзвичайно складну ситуацію, особливо саме зараз, коли країна входить у важкий етап переговорів. Зеленський заявив, що не знав про корупцію за його спиною, і звернувся до чиновників з вимогою припинити срач. Україні критично важливо зберегти тих, хто вже має досвід спілкування з американською стороною і знає, як вибивати справедливі умови миру, особливо зараз. І саме в цей момент Україні вибухає гучний корупційний скандал. Скандал, який Росія вже інформативно використовує як інструмент тиску, а США – як додатковий тиск. Чи стало це випадковістю? Чи було запущено навмисно, щоб послабити позиції України на переговорах? Можливо, відповідь ми дізнаємось пізніше. Ми вистояли у дві тисячі двадцять другому році не тому, що нам пощастило, а тому, що стали єдиними. У тилу, на передовій, на вулицях, у парламенті. Росія не побачила наших спин, вона побачила наші очі. Очі людей, які були готові захищати своїх близьких і свою землю. І сьогодні нам знову потрібно об'єднатися, відкинути зайві сварки, стати одним суспільством і почати безкомпромісну боротьбу з корупцією, незалежно від посад і прізвищ. Без права на заставу, без індульгенцій, без своїх. Це дасть гарантію, що влада чує свій народ. Попереду важкі тижні і, можливо, місяці переговорів. Вони визначать долю нашої держави, і весь цей скандал однозначно не грає на користь Україні. І зараз вирішувати вам, проговорити це чи...